Добрий день, мої любі діти! Запрошую вас на заняття з математики. І сьогодні я пропоную вам уявити себе водієм автомобіля та подумати, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Малята, про який пристрій йдеться? Так, молодці, це, звісно, світлофор. А скільки кольорів має світлофор? Так, світлофор має три кольори: червоний, жовтий та зелений. А давайте з вами поміркуємо, де ще зустрічається число 3. Ось, наприклад, кожна пора року має 3 місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. А ще число 3 дуже часто зустрічається в казках. Подумайте, в яких? Так, це казка про трьох поросят, а також казка «Три ведмеді». А давайте з вами пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число 3. Так, молодці, у трикутника. У трикутника три сторони. Погляньте, 1, 2, 3. А ще у трикутника є три кути. Друзі, погляньте, у нас намальовано дві груші. А давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилося три груші. Так, молодці, потрібно намалювати іще одну. Щоб позначити число 3, використовують цифру 3. Погляньте на неї. З промінцем метелик став, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру 3. Погляньте, крильця метелика утворюють цифру 3.
А ось і гостя до нас завітала сама цифра 3. Вона обожнює купатися. А ще цифра 3 – чемпіон по стрибкам у воду та відважний капітан свого корабля. Пливемо назустріч пригодам, вигукнула цифра 3, і одразу ж з води винирнули три червоних рибки. 1, 2, 3. Вони теж вирішили вирушити у плавання разом із цифрою 3. Ось показались очерети і почулася музика та чиїсь голоси. Хто ж там? Рибки пірнули у воду, вони весело махали хвостиками та гукали цифру 3 за собою. І там за очеретом троє жабенят влаштували концерт. Які талановиті жабенята! Це ж Трисоль, Триша та Катрин. Як же ж вони чудово грають! Молодці, справжні артисти! Квіти нашим артистам! Три квіточки Триші, три квіточки Трисоль і три квіточки Катрин. Браво! Уявіть, що у вас є чарівна паличка. Напишіть нею цифру 3 у повітрі. Молодці! А ще цифра 3 живе серед ваших пальчиків. Заховайте пальчики в кулачок і покажіть три пальчика. 1, 2, 3. Молодці! Це ж наші жабенята. Трисоль, Триша і Катрин. Тепер ви знаєте цифру 3. І вона дуже рада знайомству з вами. А я вам пропоную утворити цифру 3 з каштанів. Для цього потрібно відправитись на прогулянку та назбирати їх. Я думаю, у вас все чудово вийде. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. А я чекатиму наступної зустрічі. До побачення!